Привіт! Вітаю на своїй кухні. Зараз варю вінегрет, готовлю собі трошки перекусити. І хотіла дати відповідь. Знаєте, мені вчора написав в коментарях, написали мені про моє відео, де я розповідаю про <clears throat> те, що в мене працює посудомийна машинка, таке все інше. І він написав, було написано, ще жінкам сраку, типу, залишилось підтерти якийсь прибор. Так я от хотіла сказати, а він взагалі-то існує такий прибор. Називається він гігієнічний душ, і він в мене також є. Слухайте, дуже зручна річ і рекомендую навіть чоловікам. Добре? Тоді, якщо що, візьміть собі на заміточку, встановіть собі гігієнічний душ і буде вам чим сраку підтерти. Тобто не треба навіть буде папіра стільки використовувати, гігієнічний душ вам в допомогу, що жінкам, що чоловікам, ось така корисна річ. Тому що такий коментар міг написати тільки чоловік. Я не феміністка, ні, але я завжди за жіночу правду. Я на боці жінок, що чому жінкам повинно бути постійно важко. Їм не постійно бути важко. Не ті часи. Повинна бути золота середина, де не лише, знаєте, жінка на собі все пре, і не лише чоловік на собі пре. Це повинно бути балансування. Щось робить жінка, щось чоловік, але нема такого, що щось на жінці зобов'язання є такі конкретні, а на чоловіки нема. Нема такого, взагалі не існує. А відео взагалі було про те, що саме він же ж не зрозумів, людина не зрозуміла, про що я. Про те, що навпаки жінки на собі все тянуть, і коли мають якийсь прибор навіть вдома, вони його не використовують, тому що вони звикли все робити ручками, звикли собі навантаження робити зайві, бо колись вони постійно жили в цьому навантаженні. Коли в них з'явилась можливість використати якісь додаткові девайси для полегшення свого життя, вони все ж таки по звичці не користуються ними. І що не можна так робити, а треба використовувати їх і відноситись до себе з любов'ю. Це лише про це було, а не про те, що жінки взагалі їм ще сраку підтерти залишилось, нічого їм не треба робити. Це, мабуть, у вас якийсь особистий негативний досвід. Я, наприклад, знаю багато жінок, які використовують додаткові девайси для будинку і знаходять багато, до речі, часу на свого чоловіка. Займіть це до уваги. Якщо хочете, щоб ваша жінка була гарна і приділяла більше вам уваги, а не чомусь іншому, то заведіть їй посудомийну машинку або якийсь додатковий девайс для прибирання, для миття, щоб вона більше з вами в ліжечку була, обіймала вас і цілувала, дорогенькі чоловіки. Скоро 8 березня, візьміть собі на заміточку.